Доброго вечора понеділка, шановні друзі, шановні Боско Арени у Львові. Тут у нас розпочався уже офіційно 12-й тур першої IT-ліги. І подивіться, як же жваво. Передача на Андрія Ференца, той пробиває в ближній кут. Зіграють ще також Едвантіс та Сомбра. Удар! І зараз що забиває Дмитро Пастушок? Другий гол, яка ж гармата від нього. Фаворитом є саме команда Tech1. По ходу зустрічі, можливо, розраховуємо на більшу таку от впевнену зоні і якісь собі навіть очки до загального заліку. Blackthorn Vision же класно, Пастушок проходить, забиває, який філігранний м'яч від Дмитра Пастушка. Просто фан. Перехоплення, Копич, передача на Брановського, той пробиває. Ну, як слід пройти до воріт і пробити Семенів на ударній позиції Семенів. Юрій Ференц, Копич. Передача на Семенів. Семенів дуже класно, філігранно віддає передачу на Люльку. Люлька пробиває! 4-0. Робить рахунок у цій зустрічі. Перехоплення, Тоган. Дмитро Пастушок. Сам на ударну позицію виходить. Фейрплей процвітав, так? Семенів на дальню стійку передача. Більш уважно, якщо дивитися якраз на захисні редути. І більш акцентовано у роботі попереду. Зараз що? Схоже, автогол. Тут Пастушок невдало зіграв. Коли пропустив він м'яча попід рукою після пострілу від Андрія Ференца. І зараз на ударній позиції Пастушок, і що забиває він? Відзначається голом третій номер колективу. У цього протистояння, нагадаємо, за дисциплінарні ось такі от моменти отримав дуже впевнено Пастушок. Не отримав все-таки він передачу від Люльки. Тут Люлька, можливо, навіть і сам намагався пробити по воротах. Тепер пробиває вже.
Пробиває до нашої зустрічі для команди Blackthorn Vision. Перехоплення. Дмитро Пастушок. Передача хороша на Тогана. Тоган зараз таку от ефектність. Атакує Blackthorn Vision. Заключна атака за цією командою, але перемога у зустрічі в підсумку за Tech1. 5-1 підсумковий рахунок цього протистояння. Дякуємо за те, що разом із нами переглядали цю дуель. Чекаємо вас по той бік екрану за переглядом.